Скандально відомого колишнього пасинка одного з найбагатших людей України Сергія Калиновського бачили в Україні. Нагадаю, екс-родич Дмитра Фірташа ще у дві тисячі сьомому влаштував криваву дорожню аварію у столиці. Тоді загинуло двоє людей. Калиновського оголосили у міжнародний розшук, але чомусь інформація про те, що розшукувана по цілому світу людина вільно пересувається київськими вулицями, жодного прав-, жодну правоохоронну структуру так і не зацікавила.
На слід Сергія Калиновського журналістка газети «Вісті» Богдана Євсєєва вийшла випадково. Допомогли колишні Сергієві друзі, які підказали, як розшукати його сторінку в соцмережі.
Он поменял одну фамилию у себя на страничке, он был не Калиновский, а Калиновский. Э, Фото он поставил точно такое же, как здесь. Отображается вот кто фото, которое он выложил, кто его лайкнул. Вот там была Лиза Ющенко.
Ім'я пасинка впливового бізнесмена прогриміло на всю країну у дві тисячі сьомому. Своїм Б М В Калиновський протаранив припарковані «Жигулі». В результаті цього загинула двадцятип'ятирічна наречена Сергія Анастасія Броннікова та міліціонер, що був у «Жигулях», Володимир Куликовський. Мажором номер один Сергія Калиновського охрестили після того, як суд замість узяти під варту оштрафував фігуранта Д Т П на тридцять одну гривню і випустив на підпис про невиїзд. А згодом прокуратура і взагалі ухвалила рішення про закриття справи. Відновити її вдалося лише під тиском громадськості.
Максимальне покарання до десяти років позбавлення волі з позбавленням права використання транспортних засобів до трьох років.
Однак самого Калиновського вже було не знайти. Він утік і був оголошений у міжнародний розшук. Однак нині, судячи із фото, що активно викладав у соцмережі, не тільки живе спокійним життям, а й вільно пересувається Україною. Серед світлин пейзажна алея в столиці, кримські краєвиди і обійми з відомими друзями. Міліція на дзвінок журналістів відреагувала блискавично.
Мы на это реагировать не будем.
Міліцейські реакції дивуються і в прокуратурі. Запевняють, пошуки активізують.
Надані відповідні вказівки та доручення відповідним підрозділам М В С щодо активізації розшукових дій з метою встановлення його місцезнаходження та перевірки, ретельної перевірки інформації про його можливе місце перебування в столиці.
Однак чи буде пуття з запізнілої реакції, журналісти сумніваються. Минулої ночі сторінка Калиновського у соцмережі перетворилась на панду.
Вот. Да, фотография с пандой.
Іван Гребенюк, Людмила Бадалян, Тимофій Кощій та Андрій Сокуренко. Новини два плюс два.